З чим ви звернулися до клініки?
У 95-му році в мене був інсульт.
Нам порадив знайомий дитячий лікар Уляну Богданівну, дав їй телефон, вона подивилась дружину і дуже м'яко почала виводити її з цього стану. Що ну, просто унікальне явище, то вона бачить стан, значить, кровопостачання, там, чи може відток поганий, чи може артеріальний, значить, потік поганий. І знаючи, на яких ділянках мозку, вона бачить, що там іде не так. І вона, значить, вже так припускає, що такі от можуть бути симптоми, і воно сходиться з тим, що воно є в реальному житті. А другий нюанс такий, що от вона може призначати, наприклад, якусь кілька ліків, і одне з них може бути там пів таблетки, може бути навіть четверть таблетки. Тобто не кінськими дозами, якими от, ну, треба результат сьогодні або на вчора. А воно впливає саме в тому напрямку, в якому треба.
Тільки до неї ходимо.
Тільки до неї.
Да, я більше нікуди не ходжу. От, тому що це найкращий лікар.
Ми з нею часто зв'язуємося, значить, якщо якась у неї там події, там день народження, або це стосується лікувального центру, ми завжди її поздравляємо, щоб ще краще допомагати людям. Це такий Божий дар у неї, і дай їй Бог здоров'я, щоб вона й далі працювала і допомагала і нам, і всім людям, які сюди звертаються.
Все. Дякуємо вам.